З лимончиками пляшечка. Ціна 119 гривень. Герметично закривається. Така ємність. Ціна 459 гривень. Лимончик. Так, тарілочка полуничка 169. Це ми вже з вами бачили. Свічечки ось такої ми не бачили. Ціна 149. Підставка, я б сказала, тортівниця. Ціна 269 і є ще із лимончиками. Бачите, ціла колекція, бо я бачила ще тарілочки. 269. Дуже цікава чашечка лимонна. Ціна 189. Такі чашки лимонні за 189 і полунички 189. Так, це ми бачили, а ось такої менажниці лимонні лимончики не бачили. 339. Так, ще є таці 219. Лимонний варіант. Це дерев'яна основа, а ця пластикова основа 169. Набір рушничків 3 штуки за 169 гривень. 339 гривень сумочка. Так, прихватка і рукавичка 169. І плед розмір 1,30 м на 1,60 м за 269. 169 гривень. Дозатор для рідкого мила із підставкою для губки і губка лимончик теж в комплекті. Класна колекція. Так, ціна 269. Масляниця теж лимонна. Ціна 289. Менажниця із лимончиками на 4 відділи. Ціна 339 гривень. Така масляниця керамічна. Ціна 239. Блюдо керамічне з лимонами за 269. Може бути ваза, можна для організації, лопатки, вінчики, щось собі поскладати. Хто що придумає. 189.
Дозатор із підставкою для рідкого мила чи миючого засобу. Ціна 239. Такий набір посуду. Підставка бамбукова. Три ємності і ціна 389. Так, це є набір для спецій 219 гривень. А це у формі лимончиків, теж для спецій. Ціна 239. 149 гривень коробка для зберігання пластикова. Дозатор для мила із губкою 189. А така квіткова колекція акційна 159 гривень контейнер із бамбуковою кришкою. Дозатор для мила 219. Тримач для рушничків паперових 169 гривень. 149 гривень квіткова колекція ємності для спецій. Ой, які баночки, дві штуки за 149. Цікаво їх побачити. Подивіться, яка це краса. Такі баночки, мабуть, по 100 мл в них об'єм, може, трошки більше. Герметично закриваються. Дитяча колекція одягу. Футболочки 149 гривень. Шортики за 279. Такі хлопчачі футболки по 339 гривень. Але це є набір із трьох штук. Одна в смужечку, біла однотонна і зелена з крокодильчиком. 339 гривень набір футболок для хлопців в смужку, однотонна біла і з ось такою штучкою. How funny. Шорти, досить такий цупкий матеріал. Я думаю, мали б носитись. Багато кишень, аж по дві з кожної сторони. Загалом 4. І ціна 339. Такий варіант. Це ззаду, а це спереду. Ціна 339. Ці м'якші. І на резиночку. Дуже багато футболок. Так, ціна 299 гривень. Така футболка. Ну, виходить, вигідніше брати наборами. Том і Джері 269 гривень. Це набір із двох.
389 це і набір, футболочка з комірчиком і шортики з Пікачу. Так, футболка хлопчача 119, така теж 119. Ще щось є. І такий варіант. Ціна 149. Приємно, до речі, ось ця така легенька-легенька. Для хлопчиків футболочка 149 гривень. Ще щось нашито. Так, такі футболки по 149 гривень. Приємні на дотик. Щодо якості, ви знаєте, в кожного своя думка. Особисто я задоволена товарами від Sinsay, тому що я купляла і меншій, і старшій донечці. Можливо, вони не супер якості, але їх повністю вистачає, якщо ви, в принципі, не плануєте передавати з покоління в покоління. <laughs> Хоча є в мене речі, які я залишила від старшої до молодшої донечки. От, але загалом їх на сезон вистачає і вони за такі гроші вартують. Це моя думка, нікому не нав'язую, тобто кожен вирішує сам для себе. Так, це хвилинка роз'яснення. 339 гривень набір, футболочка така яскрава, щенячий патруль. І шортики. Шортики, до речі, цупкіший матеріал. Не такі зовсім тонкі, як футболка. Бачите, двохнитка, а футболочка тонша, як звичайна футболка. Так, такі футболочки. Набір з двох штук. Ціна 269 гривень. Такі футболочки. Ага, це є набір футболка і шортики за 389 гривень. Теж набір однаковий, але так навіть на дотик футболка тонша, а шорти трошки є цупкіші. Набір із двох футболок 219 гривень. І є, так би мовити, поштучно футболочки. Так, ціна 119 гривень. Так, це є цупкіший набір, 339 гривень. Футболка і шортики, але вони як двохнитка. Видно вам? От такі. Для хлопців одяг, футболки 149, шорти 339, набір футболочок 2 штуки за 169 гривень. Шортики 169, така футболка 119, це і набір, футболка і шорти. Ціна 389. Такі босоніжки за 659 гривень.
Це набором футболочка і шортики за 389. Шорти 330, рюкзачок. Рюкзачок 459. Це її набір, футболка і шорти з кишенями. Ціна 389. Взуття для хлопчиків. Такі босоніжки. Ціна 459 гривень. Це є набір, футболка і шорти. Дві одиниці 269. За 339 гривень теж шорти, футболка. Тут такий цупкіший матеріал, два варіанти кольорів. Футболка легенька, а це більш схоже на джинс. Шортики. Ціна 389. Шорти 389. Такі за 239. 269 гривень футболка і шорти. Мені подобається, знаєте, що це от набір, однаковий тут колір, все. Але шорти вони є цупкіші, грубші, такі двохнитка. А футболка, звичайно, от маєчна чи як. От такі шортики за 219 гривень. Такий набір, шортики і футболка для хлопців за 389.